Погано, що зупинилися.
Ранок 24 жовтня у Полтаві. Вздовж вулиці Небесної Сотні стоять порожні тролейбуси. Зокрема, в напрямку зупинки Краєзнавчий музей 12-й тролейбус за маршрутом Інститут зв'язку мікрорайон Левада, а також 4-й завод ГРЛ Південний вокзал. Водії скаржаться, залишилися без пасажирів у годину пік. Транспорт зупинився тут близько 8-ї ранку.
Виключали електрику, ну, в домах це таке, а тролейбуси ж ходили. А зараз їхав я на Герле, виключили, послали мене на училище зв'язку, інститут зв'язку. Сюди виїхав на Южний, тут стали, це стоїть більше півтора часа.
Мені ж нічого не заплатиться, я ж тут роблю. Ну що, мені за простой там половину заплатиться і все.
Полтавка Аліна говорить, коли зупинився тролейбус, поспішала на співбесіду.
Не очікувала, я просто доїхала майже куди мені потрібно було і прийшла пішки. Він зупинився там, де зараз стоїть.
А ось мешканка міста Катерина сіла в тролейбус о 5:30 ранку. Розповідає, встигла до позапланових зупинок.
То, що півдня не буде його, то не смертельно.
У комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс» від коментарів щодо зупинки руху відмовились. Як повідомили у прес-службі міського управління ЖКГ, тролейбуси зупиняються під час планових знеструмлень у Полтаві в тих районах, де застосовують графіки погодинного відключення.